Сьогодні на попередніх сесіях ми говорили про те, що аудиторія телевізійна, вона тікає в інтернет за іншим контентом. А що зробити телевізійникам для того, щоб не втрачати свою аудиторію або ж її повернути? Можливо, міняти контент і, на вашу думку, яким чином? І а, мене цікавить саме от політичний контент, тому що пишу про це дослідження. Дякую.
Ну, питання цікаве. Дивіться, е, ну, не, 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 не факт. Нема точних досліджень. Я би не сказав, що тікає. Я би сказав, що якась частина тікає. Молоді люди з великих міст, з бажанням вчитися, тікають. Молоді люди, наприклад, з маленьких міст і з сіл не тікають. На них і розраховані багаточисельні поющі труси. Це для них. А, але справжніх досліджень поки ми не, ми не знаємо. Соціологи нам не можуть сказати, наскільки, куди тікають. На ваше запитання у вас є відповідь. Ви можете нею користатися. Якщо люди тікають, якщо правда те, що люди тікають з телебачення в інтернет, то треба перетворити інтернет в телебачення, і люди будуть дивитися. Тобто більш динамічно, більш інтерактивно, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Більш сучасне, модно, да? Картинку мати з-під такуда. І тоді це, це можливо. В принципі, розумієте, деякі менеджери, продюсери говорять таку штуку. Це так на загал вам скажу. Вони кажуть, мені не подобається, я би особисто не був би глядачем свого каналу. Але люди хочуть мати от, от таке, і тому я їм це роблю. Це в психіатрії там є якесь визначення. Там є таке, да? Тобто, уявіть собі Майю Плісецьку, яка каже, в принципі, я люблю співати, але вимушена танцювати. Танцювати я ненавиджу просто. Для мене це танці, це гадість така. Але от, ну, ну так от вийшло, що танцюю от балет. Ну, що робити? Чи там, якщо тут чоловіча аудиторія присутня, да, я бачу, Ліонель Мессі каже нам всім, в принципі, я, я так хокей люблю. Я на хокей, це для мене круто. Ну, от вимушений футболом займатися. Тобто абсолютний маразм. Ти не, ніколи в житті не зробиш нічого нормального, якщо тобі не подобається твоя робота. Це неможливо. Всі нормальні часи українського телебачення були пов'язані з моментами, коли туди приходили люди, яким подобалась їхня робота.
І, і це дуже проста відповідь. І е, в той момент, коли в якийсь дивний спосіб прийде олігарх, як там, там до мене, та, чи там ще якось, і з'являться на телебаченні будь-де, в уряді, прибиральники, я не знаю, хто завгодно, які, які люди, які будуть робити те, що їм подобається, сильно, все буде нормально, будуть дивитися знов телевізор. Розумієте? А одна з рис капіталізму, може, найсильніша, полягає в тому, що це такий лад, який дав можливість, не абсолютну можливість, але якусь можливість а, людині будь-якій а, знайти себе. Так? І тоді ця людина буде робити, ну, речі, які всі будуть подобатися. Тому що вона в першу чергу робить речі, які їй подобаються. А в Україні поки в телебаченні такого нема. Мені здається, взагалі такого дуже мало. Не, не так часто зустрінеш.
Дякую дуже.